Зараз спробую пояснити, що в нас складається житловий будинок в стилі хай-тек. Це наш основний будинок. Тут уже розведення каналізації, де будуть санвузли. А це у нас величезна буде тераса крита. Тут у нас фундамент будинку, відсікаємо пінополістиролом, щоб не було промерзання нашого фундаменту обов'язково. Ця частина, де залишилась піском, тут буде рости в нас між терасою і основним будинком дерево таке величезне. Це також основний будинок. Відсікаємо також холод. Хлопці продовжують там ущільнення, буде також продовження тераси йти за будинком і виходити до навісу під автомобіль. Ось така краса. Тут каналізацію дорозкидують. І ця частина також буде тут посаджене дерево. Це все буде залите монолітом, зроблений, викладено бруківкою, заїзд під навіс під автомобілі. Дуже гарненько. Тому тут буде формуватись повністю монолітна плита, щоб не було просідання ґрунтів. Ось така краса сьогодні на нашому будівельному майданчику. Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек. Будемо також скоро розпочинати в'язати колони монолітні та зводити вже стіни з керамоблоку. Ось така наша краса на сьогодні.